Усім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Покажу вам сьогодні кухонне приладдя та й не тільки. Квас Тарас. Ціна 19 гривень у желізній банці. 59 гривень коштує набір цукерок Джек у шоколадній глазурі. В упаковці є 9 штук. Акційна ціна на бісквітні тістечка Тімі 10 гривень. Зі смаком маршмеллоу, шоколадний молочний і банановий смак від торгової марки Конті. 9 гривень коштує концентрат чаю. Смаки є різні в асортименті. Монік. До речі, хто пробував такий чай, напишіть свій відгук. Чоколад Хот 39 гривень. В упаковці 10 стіків. 29 гривень коштує пергамент для випікання силіконізований. Гонзо по 8 гривень кільця. 58 гривень коштує форма для випікання із отвором. Кольори в асортименті. Форма для випікання силіконова, ведмедики 6 штук 29 гривень. Форма для витискання печива 6 штук. Вони є різні, матеріал пластик, ціна 4 гривні. Є форма серця, кругла, зірка, людини, ведмедика. 88 гривень коштує набір насадок для кондитерського мішка. Мішок йде в комплекті, і це все у контейнері, що є дуже зручно. 15 гривень коштує пензлик. 77 гривень форма силіконова на 9 штук для кексів. 49 гривень коштує форма серце для кексів 6 штук. Форма для цукерок силіконова, серця 29, вінчик 22 гривні. Набір затискачів для пакетів 4 штуки 15 гривень. І меншої довжини 14 гривень 4 штуки. Каструля 179 гривень зі скляною кришкою. 49 гривень коштує металева шумівка.
Точилка для ножів та ножиць 29 гривень. Основа пластикова. Кольорова десертна ложка 27 гривень. 149 гривень коштує підставка для кухонного приладдя. 109 гривень коштує набір кухонних ножів, ножиць та ножика для очищення овочів. Такі яскраві, кольорові. Ніж для томатів. Ціна 19 гривень. Є з різними кольорами ручки. Ще один акційний ніж, ось такий, вже його зовсім розібрали, 14 гривень у чохлі. 39 гривень молоток. До речі, хтось дивиться мої відео кожного дня? Показувала одного разу ось такі лієчки. Ціна 39, покажу ще раз, можливо, хтось не бачив. Щипці 29. Кришка від комах 34 гривні. Різні яскраві кольори, зелений, червоний, синій. Буде захищати ваші фрукти. Млинок для спецій 69 гривень. Миска глибока 49 із квітковими принтами. 59 гривень коштує тарілка супова. Інші із цієї серії не акційні 49, 59. Десертна, наприклад, 59. Акція на миски від Luminarc. Ось таке блюдо за 69 гривень. 49 гривень коштує тарілка супова. Вони кольорові, мають такий салатовий відтінок. Одна блакитна, така більше до морської хвилі. Із червоної глини посуд, ціна 58 гривень, миска 1 літр. Салатник скляний, діаметр 22 см, 99 гривень. Чашка по 18 гривень скляна. Ось такі чашечки новинки 44 гривні хом. Набір склянок 3 штуки 88 гривень. Склянки низькі поштучно 18 гривень. Об'єм 285 мл. 44 гривні келих для пива.
Такий келих 88 гривень. Для червоного вина об'єм 550 мл. 59 гривень коштує стакан із подвійними стінками. Чашка із квітами. Ціна 49 гривень. Об'єм 380 мл. 39 гривень коштують серветки вологі із клапаном 84 штуки. 55 гривень коштують серветки паперові одношарові 350 штук від Сафі. 19 гривень коштують серветки до столу Рута 100 штук. Такі серветочки складено В-подібно 29 гривень 150 штук. 8 гривень коштують серветки вологі для чищення взуття 15 штук в упаковці. І 19 гривень коштують серветки для інтимної гігієни. Сілкен серветки косметичні 37 гривень 150 штук в упаковці. Корм для котів Фелікс по 14 гривень. Фріскас від Пуріна по 10 гривень. Вологий корм Пан Кот 100 грамів за 10 гривень. М'ясна миска також по 10 гривень і також 100 грамів. Такий варіант по 12 гривень. Корм вологий для собак. Вологий корм для котів Клуб 4 лапи. Ціна 13 гривень, є різні смаки. Туалетний папір 1 рулон 9 гривень. Туалетний папір Сніжна панда двошаровий 4 рулони за 52 гривні. Рута з ароматом персика також двошаровий туалетний папір 4 рулони 49 гривень. 99 гривень коштує підставка для столових приборів. Білий та прозорий пластик. По 29 гривень чашки пластикові ємності із кришкою та ложкою. У вигляді тваринки є різних кольорів. Жовтий, салатовий, рожевий. Гарна знижка на контейнер 17 гривень, це і 2 в одному, дві ємності по 250 мл. Вони окремі.
Контейнер 44 гривні. Тут об'єм 2 літри. 27 гривень коштує підставка плетена під гаряче. Кухонні рушнички, вони з двох сторін різного кольору, такі щільні. Ціна 64 гривні. 249 гривень коштує ось така декоративна підставка. Цікаво те, що вживу на кінцях є буси, а на зображенні на коробці там мають бути світлові діоди. Має світитися. 124 гривні коштує металева підставка для прикрас із пташкою. Сухий корм для котів клуб 4 лапи 59 гривень. В упаковці 330 грамів. Такий корм для котів по 36 гривень за 400 грамів. Є різні смаки. Багато є акційних пропозицій на устілки. Такий варіант 4 гривні. Лопатка для взуття 24 гривні. Такі устілки по 29 гривень. Тут можна зробити потрібний розмір. Такий варіант 24, блакитні по 19, такі 29 і по 24. Хотіла я собі ось такі по 55 гривень, та вони не акційні. <laughs> Іде справедливість. Набір гачків настінних 4 штуки, є різні зображення з кактусами, є із місяцем, якась природа, метелики, різноманітна тематика. Мені найбільше сподобалось із кактусами. Килимок придверний 139 гривень. Такі килимки новинки дуже приємні на дотик, ціна 189 гривень. 32 гривні коштує набір рукавичок нітрилових 10 штук, розмір М. 5 гривень гачок на присосці яскравих кольорів рожевий, салатовий, оранжевий. 77 гривень коштують підставки під пральну машину для зменшення вібрації. Мотузка 34 гривні 10 метрів для білизни.
Є у різних кольорах. І ось така новинка, це є тримач для фена. Приклеюється це до стіни. Ціна 49 гривень. В нас є у двох кольорах: темно-зеленого та світло-бежевого, майже білого. 49 гривень коштує серветка для прибирання вітривна. Ще одна класна новинка для рибалок. 399 гривень коштує ось такий контейнер-органайзер. Тут як відкривається кришка і висуваються такі полиці. І шкарпеточки-підслідники по 19. Дякую вам за перегляд, бажаю гарного дня та до нових зустрічей на каналі.